Свіжі новини від ГУР. З цікавого є навіть відео, я ось зараз запущу. Звуком це відео подивимося. Це спецпризначенці ГУР якраз обладнання на кораблі флоту під Новоросійськом. Ну, власне, що ми побачили? Це 10 вересня, акваторія Чорного моря біля Новоросійська. Спецпризначенці вистежили цей корабель. Це корабель проекту MPSV07, водолазні комплекси, телекеровані апарати, гідролокатори бокового огляду, засоби радіоелектроніки. Може використовуватись для обстеження дна, доволі потужне судно. І дивіться, введене в експлуатацію 15-й рік. Для російських суден, яке переважно і багато в чому базується на радянській спадщині, це доволі нове судно. Дрон прилетів і знищив апаратуру. Денисе, чим примітна ця операція? Тому що це акваторія Чорного моря біля Новоросійська, не біля Криму.
Ну, ми бачимо, що це повітряний дрон, тобто це не надводний апарат. Ну, тобто ми можемо за допомогою своїх дронів вже діставати FPV-дронами російські судна. Біля Новоросійська, я хочу підкреслити, це місце базування зараз суден Чорноморського флоту Російської Федерації, які були змушені покинути Крим, тимчасово окупований саме через дії безекіпажних морських дронів. І ось зараз ми їх дістаємо вже в новому місці дислокації. Як це вдалося? Ну, я тут можу лише, знаєте, фантазувати. Очевидно, був дрон-матка, який запустив FPV-дрон по цьому судну, яке відчувало себе в повній безпеці через те, що воно вважало, що воно не є досяжним. Ну, але бачимо, що це не так. До речі, далеко не всі судна російського Чорноморського флоту і флоту взагалі вони базуються на радянській спадщині. Були і є в них відносно нові проекти. Це і фрегати, і корвети, які є носіями калібрів. Це нові проекти, які, тим не менш, дуже важко вони заходять в експлуатацію через дію західних санкцій. Там є певна низка проблем із виробництвом, значить, певних вузлів та агрегатів російською промисловістю, через те, через що вони змушені покладатися на західні зразки, а західні зразки для них перекриті.
Ну, ми бачимо, що корабель не затонув, але щось там на цьому містку управління було точно пошкоджене. Чим ще примітна ця атака, даруйте, додам від себе, тим, що Росія все ще продовжує запускати ракети по Україні морського базування. Вчорашній масованій атаці повітряні сили звітували про пуски з акваторії Чорного моря. Очевидно, йдеться і про катери типу Буян-М, які вже, до речі, наші теж топили.
Ну, чи поменшає після цього кораблів, чи побільшає для них там загрози? От ми побачили відео явно тільки з одного дрона, але що це означає для майбутнього? Можемо тоді туди діставати?
Як бачимо, можемо, далі справа за масштабуванням іде. Ну, це не ракетоносець, тобто він займається розвідкою, радіолокацією і так далі. Тобто це бойовий корабель, але він не несе загрози, ракетної загрози для території України. Але вражали і кораблі проекту «Буян-М» в Азовському морі. То у разі, якщо це буде масштабовано, то, очевидно, ми можемо розраховувати на те, що будуть уражені кораблі ракетоносці, які запускають ракети. Хоча тут треба розуміти, що ці ракети можуть запускати ще з підводних човнів. І підводні човни є носіями ракет «Калібр», тому, можливо, наступний, скажімо так, вже шаг, епізод – це знищення підводних човнів. Є в нас розробки щодо підводних дронів, тобто, в принципі, це реально.